Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Не знаю, як ви, а я вже повністю в осені, в осінній атмосфері. Куча свічок, чайок, пледик і все, що взагалі зв'язано з осінню. Мені зараз цікаво, не дивлячись на те, що сьогодні тільки 1 вересня. Я заядла фанатка осені, обожнюю цю пору року. І одне з традиційних відео початку нового сезону – це 100 ідей. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні у нас буде відео присвячене темі 100 ідей, чим зайнятися восени. Я зібрала для вас цілих 100 зігріваючих та страшних ідей на цю осінь 22-го року. Беріть свій чайок і починаємо. Придбайте теплі шкарпетки. Невже це не щастя ходити в теплих шкарпетках по дому? Ось такі прям, щоб вони були товсті. Спробуйте навчитися в'язати. Чому б на осінь не зв'язати собі шарф чи просто щось маленьке для початку. Виріжте гарбуз до Геловіну. Зберіть гербарій. В парку і зараз, а потім ще більше буде дуже багато листя, яке можна зібрати, і у вас буде чудовий гербарій. Почитайте атмосферні книжки. Осінню я обожнюю читати якісь страшні книжки, але тим не менш іноді хочеться щось таке тепле, зігріваюче, і це просто необхідно восени. Приготуйте щось, що у вашій уяві асоціюється з осінню. Наприклад, тиквений пиріг, яблучний сидр, глінтвейн, гарбузовий суп, усе, що ви собі уявляєте, зв'язане з осінню, можна приготувати і насолодитися. Зробіть кормушку для пташок, щоб взимку їм було що їсти. Сходіть на рибалку холодним осіннім ранком. Посидіть біля костра з друзями або рідними, порозповідайте історії та посмійтеся разом. Пробуйте кінську їзду. Влаштуйте осінню фотосесію в листях. Це має бути просто неперевершено, без всяких фільтрів. Просто ідіть в парк, насолодіться атмосферою і зробіть неймовірні фотографії. Влаштуйте осінню ярмарку. Продавайте солодощі, речі, книжки, усе, що забажає ваша душа. Відвідайте дім з привидами. Передивіться Гаррі Поттера. Гаррі Поттер – це просто класика нашого часу. Цей фільм дивилися усі або читали книжки.
Це незабутньо, і в Гаррі Поттері є така осіння і навіть геловінська атмосфера, тому чому б це не зробити осінню. Влаштуйте ночівлю з друзями, разом порозповідайте страшні історії, подивіться фільми і посмійтеся досхочу. Станьте волонтером, допоможіть дітям, старим, або хоча б розсортуйте сміття на спеціальних відділах. Почніть вести щоденник подяк. Просто придбайте новий щоденничок, найгарніший, який тільки знайдете в магазині, і записуйте туди те, за що ви дякуєте. Дякуєте людям, дякуєте світу, долі, кому ви ще можете дякувати. Прогуляйтеся під дощем, що може бути ще краще для осені. Плед, какао та атмосферне кіно. Цей вечір мрія кожного. Відсвяткуйте Геловін на повну катушку. Запросіть друзів, задекоруйте свій дім максимально круто, максимально страшно, так, щоб вся ця атмосфера відчувалася до кісток. Оновіть свій гардероб, придбайте якісь нові речі, відсортуйте літній одяг і відкладіть його в сторону, дістаньте теплий, приведіть в своє життя корисну звичку. Це може бути будь-що, навіть найменша звичка, яка стане вам у пригоді. Коли ще може піти перший сніг? Звичайно, останні дні осені. Можливо, й не останні, тому просто насолодіться цим видовищем вперше в цьому році. Сходіть в батутний центр. Це має бути дуже класно. Спробуйте пограти в гольф. Виріжте у свого гарбузу найкращу мордочку, яку ви тільки знайдете на Пінтересті, або придумайте самі, що ще краще. Побудуйте будиночок з ковдр. Зробіть це з друзями, з сестрою, з братом. Разом проведіть час. Зіграйте в настільну гру з сім'єю або друзями. Відвідайте бібліотеку, походіть між книжковими рядами, насолодіться цією прекрасною атмосферою книг, напишіть лист у майбутнє, щоб потім через рік, а можливо і більше, відкрити його, згадати те, якими ви були, посміятися над тим, що ви собі уявляли, і просто повернутися в минуле. Зробіть пугало. А чому би ні? Покращте свої оцінки в школі. Ось ми йдемо в школу, вересень, І чому б в цьому році не стати ще кращими в цій сфері? З'їздіть в машинний кінотеатр, де ви просто приїжджаєте на машині, залишайтеся в ній і там іде кіно. Сходіть на гру улюбленого спорту, улюбленої команди, футбол, баскетбол, волейбол, що ви тільки любите. Зробіть марафон Scary Movies. Посмажте маршмеллоу на кострі. Зробіть місце для атмосферних осінніх фото. Прикрасьте квартиру або дім до Геловіну. Купіть нові прикраси або зробіть їх своїми руками. Випийте глінтвейн. Я просто обожнюю цей напій і думаю, дуже багато людей, які погодяться зі мною, що це дуже-дуже смачно, зігріваюче. Дисклеймер. Я п'ю безалкогольний. Випийте яблучний сидр. Перечитайте улюблену книгу. Це може бути будь-яка книга, яка прийшлася вам по смаку. Підійміться на гору або ж вулкан. Створіть неперевершену дошку на Пінтересті з осінньою атмосферою та геловінськими ідеями. Проведіть вечір при свічах. Взагалі не використовуйте електрику, насолодіться цією романтичною атмосферою. Проведіть день в помаранчевих, червоних, жовтих та коричневих кольорах, в кольорах осені. Сходіть на фест в честь Геловіну. Створіть осінній плейліст, наповніть його найатмосфернішими та найжахаючими піснями. Викличіть будь-якого духа, якщо, звичайно, не боїтеся. До Геловіну просто ходіть по сусідах і цукерки чи життя. Подивіться серіал «Моторошні пригоди Сабріни». Просто усім рекомендую цей серіал, обожнюю його. Почитайте в парку, вийдіть на природу, сядьте на лавочку, насолодіться цією прекрасною атмосферою палого листя і почитайте книгу. В цьому ж парку ви можете позбирати гриби, а потім зайти в ліс. Заведіть нового друга. Що це вам коштує? А потім ця людина може статися вам у пригоді. Відвідайте автентичну виставку, придбайте нову свічку з осіннім запахом. Я зараз просто підсіла на свічки. Ось у мене є свічка з запахом гарбузового пирогу. Нею я насолоджуюся і просто обожнюю її. Відвідайте нове місто. Оновіть свої запаси канцелярії до школи. Порадуйте себе маленьким подаруночком. Це може бути будь-що від якоїсь там книжечки, про яку ви давно мріяли, до прекрасної сукні. Зробіть осінній колаж.
Наповніть його своїми фото, атмосферними штучками, пострибайте по лужах, уявіть себе відьмою чи відьмаком хоча б на одну ніч. Зваріть зілля і пориньте в цю відьмацьку атмосферу. Напишіть свою spooky story. Зробіть нову зачіску, пострижіться якось по-новому для себе. Зробіть тимчасове тату. Придбайте просто для себе букет хризантем. Пройдіть 20 тисяч кроків за день. Це не так важко, але відчуття будуть прекрасні. Віддайте 5 непотрібних речей, хоч сестрі, хоч в дитбудинок. Запишіться на танці, спробуйте новий стиль або покращіть те, чим ви вже займалися. Зробіть фото в фотобудці з друзями. Прочитайте мотивуючу книгу, щоб втягнути, так сказати, в себе всю її силу і почати робити щось нове. Влаштуйте собі або ж сходіть на справжню чайну церемонію, як в Китаї, наприклад. Поїжте варення. Проведіть тихий день вдома з сім'єю. Намалюйте картину, яка потім вам буде нагадувати про той чи інший день. Влаштуйте собі спа-день. І нехай усі зачекають. Влаштуйте собі день ліні. Лініться увесь день. Нічого не робіть, робіть тільки те, що приносить вам задоволення і не напрягає. Влаштуйте собі день музики Майкла Джексона. Для мене саме цей виконавець асоціюється з осінню, Геловіном і так далі. Змініть шпалери на телефоні на осінні. Зі своїм телефоном я це вже зробила. Я цього чекала так довго. Придбайте собі в кімнату особливо осінній запах, такий як тиквиний пиріг або запах лісу, усе, що для вас асоціюється з осінню. Покращте свої оцінки в школі. Будьте еко, сортуйте сміття, розповідайте страшні історії. Почніть планувати свій день. Це справді може вам допомогти організуватися та виконати всі свої справи, які ви собі напланували. Придбайте річ, яка у вас асоціюється з містом осені. Це може бути будь-що. Для мене місто осені – це Берлін або Париж, тому я б могла собі придбати Ейфелеву вежу. Влаштуйте незабутню зустріч з друзями. Знімайте по одній секунді в день. В кінці місяця ви зможете подивитися на те, що ви робили, і просто буде відео за кожен день. Вся ця атмосфера передасться вам, ви зможете згадати буквально кожен день, всього лише загрузивши по одній секунді. Почитайте осінню класичні книжки, Це розвине вас сильніше, де взагалі осінню є настрій на таке читання. Почати вивчати іноземну мову ніколи не пізно, а якщо ви вже вивчаєте, чому би не продовжити? Іноземна мова завжди може врятувати. Осінь – це час для навчання. І навіть якщо у вас вже немає школи і ви вже перестали ходити в університет, просто знайдіть курс для душі і пориньте в цікаву для вас тему з головою. Придбайте собі плитку чи більше улюбленого шоколаду. Приготуйте яблучну шарлотку. Відвідайте кімнату страху. Тільки не вибігайте з неї, як шалені. Помандруйте машиною з сім'єю, відвідайте нові місця, міста, країни. Приготуйте улюблену страву з гарбузу. Посадіть дерево, допоможіть природі, адже кожного дня спилюють енну кількість дерев, тому чому б не посадити своє? Попийте какао. Ну і остання ідея для цієї осені – придбайте омріяну річ. Те, про що ви мріяли дуже-дуже давно і не осмілювалися купувати. Осінь – це саме час для того, щоб здійснювати свої мрії. На цьому підходить до кінця це відео. Сподіваюся, що ви хоча б декілька речей для себе обрали, що ви зробите цієї осені, насолодилися атмосферою цього відео і поставите лайк, напишіть коментарі та підпишитесь на мій канал. Пока-пока!